Під загрозою вимирання на Сумщині скорочується кількість підприємців. Представники малого та середнього бізнесу б'ють на сполох. Кажуть, нормальних умов для роботи в нашій країні немає. Що пішло не так та який вихід пропонують, розкаже Дар'я Марченко.
90% надходжень до місцевих бюджетів – результат діяльності малого та середнього бізнесу, розповідають підприємці. Але приносити таку копійку стало неймовірно складно. Розраховують лише на власні сили. Кажуть, влада не тільки не допомагає, а й стоїть на заваді.
Вот тогда они начнут действительно заниматься регуляторной областью для развития малого и среднего. Сегодня этим делом, если заниматься только с той одной точки зрения, как побольше с тех несчастных предпринимателей выдавить деньги.
Громада, бізнесмени та влада повинні бути заодно, впевнені дніпропетровські колеги. Поки що ж діалог між трьома китами в реальному житті відсутній.
На самом деле сейчас большая проблема, что у нас не скоординированы действия, и многие, мы просто работаем и с национальными бизнес-ассоциациями, все что-то делают, но, к сожалению, результата никакого нет. Каждый пытается перетянуть одеяло на себя, и мы никакого эффекта от этого не получаем.
Ніякого ефекту, а проблем хоч відбавляй. Підприємці бідкаються, що регуляторне середовище для малого і середнього бізнесу є вкрай несприятливим. Кажуть, серед чиновників немає фахівців, а контроль з боку прокуратури взагалі відсутній. От і виходить, що без ножа ріжуть.
Реально все понимают, даже наши власти, о том, что предприниматель – это кормилец. Если он будет работать, будет получать деньги все.
Поки ж порятунок місцевих підприємців залишається справою рук самих підприємців, діла не буде, наголошують люди. Найближчим часом планують створити коаліцію бізнес-асоціацій, яка б виявляла порушення у цій сфері з боку посадовців. Дар'я Марченко, Сергій Лазаренко. На часі новини.